Привіт! Сьогодні поговоримо про тонку грань та відмінності між хобі, крафтом та арт-терапією. Зараз арт-терапія дуже поширена на території України і свою найбільшу популярність набула під час війни. Це не дивно, бо арт-терапію вважають, так би мовити, найекологічнішою терапією. Але в мене виникають великі сумніви, коли я дивлюся сюжети в мас-медіа про застосування арт-терапії, що люди називають речі своїми іменами. Що я маю на увазі? Чи дійсно ці арт-сесії проводяться кваліфікованими арт-терапевтами, дипломованими психологами? Чи хтось просто зібрав групу військових або членів їх родин помалювати, поліпити, побалакати і назвав це арт-терапією? Намалювати квітку – це не терапія. Арт-терапія проходить під керівництвом та спостереженням кваліфікованого спеціаліста з відповідною освітою. І я сама не раз була свідком, коли навіть на зборі жіночого клубу якісь простенькі техніки підіймали стільки глибоко захованого, або на арт-терапевтичній сесії виходив такий сплеск емоцій, що неосвічена людина потім не буде знати, що з цим робити. А головне – це ж не нашкодити. Арт-терапія – це робота з підсвідомістю. Такі некваліфіковані сесії можуть призвести до повторної травматизації. Якщо ж ви малюєте для себе, то сам процес, звичайно, має терапевтичний вплив. Він заспокоює, допомагає знизити стрес, відволікає від проблем. У таких випадках ми можемо казати «я малюю або слухаю музику для самотерапії». Існує ще багато міфів про арт-терапію, наприклад, що вона тільки для дітей. Корисний вплив арт-терапії в роботі з військовими, що проходять реабілітацію, або з переміщеними особами будь-якого віку, довів свою дієвість. Ще я чула, що арт-терапія тільки для хворих, наприклад, пацієнтів з аутизмом. Це також помилкове уявлення. З того моменту, як Адріан Хіл в 40-х роках минулого століття ввів цей термін, коли побачив позитивний терапевтичний ефект живопису на покращення психічного здоров'я пацієнтів у туберкульозному санаторії, арт-терапія пройшла великий шлях і дуже змінилася. Зараз її використовують для різних цілей у різних галузях, і в онкологічних клініках, і з нарко- та алкозалежними, і навіть у в'язницях. За потреби ціла команда спеціалістів приєднується до арт-терапевта, наприклад, медперсонал, соцпрацівники тощо.
Арт-терапію також використовують у коучингу з відомими людьми для постановки цілей та мотивації для їх досягнення. А зараз про хобі, крафт та арт-терапію. Бо в деяких сюжетах я чула, коли не дуже компетентні журналісти кажуть щось на кшталт «вона вишиває сорочки, це її арт-терапія», а потім продає їх. Ми вже прояснили, що таке арт-терапія. А зараз, чи можемо ми вважати вишивання, плетіння, валяння, створіння прикрас і тому подібне арт-терапією? Звичайно, ні. Це хобі або захоплення, або рукоділля. А, наприклад, кінцевою ціллю крафтового виробництва є продаж товарів. Хоча крафтове виробництво характеризується унікальністю, невеликими партіями та ручною роботою, це все одно вид бізнесу. Але на початку відео я обіцяла розповісти про тонку грань між цими поняттями. Я знаю багато прикладів, коли люди спочатку використовували рукоділля для проведення часу. Це було хобі, потім свої вироби вони починали продавати, а потім сам процес творення для них став самотерапією. Я сама в певний момент, коли протягом 2 місяців померли 4 знайомі людини і не знала, як впоратися з думками та почуттями, відчула потребу сплести светра. І поступово мені монотонна ручна робота допомогла більше, ніж снодійне та заспокійливе. Моя подруга, яка спочатку займалася валянням шерсті як крафтовим виробництвом, згодом зізналася, що той процес творчості мав певний терапевтичний ефект. Моя двоюрідня сестра під час нічних обстрілів Києва бере в руки п'яльці та вишиває бісером. Колишня науковий керівник робить прикраси, намисто. Ще раз повторюся, це все має терапевтичний вплив. Ми використовуємо це для самотерапії. Моя нова подруга не дуже схильна до рукоділля, але вона любить готувати. І це має набагато глибше значення, ніж задоволення базових потреб. І тут не про культ їжі, це прояв турботи про чоловіка, це підкріплення свого жіночого «я» і також свого роду терапія. Чи можна це назвати мистецтвом? Звичайно, так, бо кожна страва – то витвір мистецтва, але, звичайно, то не арт-терапія.
В наступному відео розповім, як з цим в Індії. Будьте здорові!